Воу. Агов? Тут хтось є? Ам... Ну, в принципі, чого я боюся? Що тут може статися? А! Окей. А! Що це було? Зошит з укрмови. Ключ від шафи. Смолоскип, я таки вже три маю. Ем, ем, давайте почитаємо. Я сижу тут уже два дні. Я не знаю, він чує мене. Він мене чує, він просто знущається з мене. Ні, він йде. Будь тих. Тише. А, куди я попав? На що я підписався? Де я? Це якась столова, що? Як звідси вийти? Що? Це як? А. А. Окей. Такс. Зараз дуже сильно потемніло. Ем, код від сто сорок дев'ятого кабінету, я в школі? А, ну, в принципі, це можна було зрозуміти по партах. А... Ні, я боюсь сюди виходити. О. Коридори. Чому? Чому саме вони?
сто сорок п'ятий, а це сто сорок дев'ятий кабінет. Тут двері закриті. сто, ага. сто сорок дев'ятий. Окей, я зрозумів. Ці двері лишимо закритими. Куди я попав? Я хочу додому. Це ванна. Ем... Ще одна. О! Ключ від сто сорок п'ятого кабінету. Стоп! Це ось цей! Так, сто сорок... Так. Ем, тут все пусто. Ключ від учительської. Окей, так. Ці два мені вже не потрібно. Ключ від шафи також. Е, зошит з укрмови, напевно, що ні. Ще якась шафа. Ну навіщо? Чому саме я? Так, я тут вже був. сто сорок восьмий кабінет. Йо! Ем... Ой, щось мені не сильно добре. А... Ух. Це перестало. Ем... Куди мені йти? Клас музики. Відкрито. Пусто, пусто. Також пусто. Ем...
Коридор. Далі. Стоп, реально? Тільки номера поміняні. Так. Це все співпадає. Я... А... О! Мені показалось, боже, це череп скелета. А. Я вже бачив цю мапу в грі. Так, точно, я вже проходив її. Стоп. Завдання ключ від учительської. Учительська в тому боці. А! О! А! А, чому я? Які... Ні, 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 ні. Тихо, спокійно, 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 бігом. Тут є якісь щось. Нотатки. Той самий автор. Люк, це останній варіант. Но я туди вже не встигну. Ні, я встигну. Я встигну туди. Та. Е... Ключ. Ключ від офісу. Офіс, він чуть-чуть далі, я знаю, де він. Я знаю, куди мені треба йти. Е, так. Окей. Люк. Мені треба знайти люк. Е, пішли. Е, це що в нас? Офіс, офіс, офіс. Ось офіс, ще одні двері. А... Швидко, швидко, швидко. Яблука. Яблука. А, якась їда. Ключ від спортзалу. Так, стоп. Учительська вже не треба, офіс не треба. Яблука і спортзал. А, а що так страшно? Спортзал. Боже. Як тут воняє. О. Ні, мені треба йти. Кудись. Де я? Вперед. Ось сюди. А що це таке? А, здається, краще. А...
Картини. Листок. Чому тут плоть? Чому це останній у- у- урок? Це не останній урок. Люк, люк, це мій варіант. Чому тут плоть? Фу, ні, ні, ні. Я це навіть не буду користуватися. Б. Боже, скільки років в цій школі, куди я попав? Ключ. сто п'ятдесят перший кабінет, це десь має бути вище коридором. Картини. Е, так, я... В цій грі тут кабінети ро- отако були. сто п'ятдесятий, сто п'ятдесят перший, ось. Е, люк. Де люк? Є якась ще підказка? Ключ сто п'ятдесят другий кабінет, це наступний від нього. А, ось ще шафа. Книжка. Сюди. А. Чому по школі виключили світло і крики з інших кімнат? І я в спортзалі знаходив плоть. А! Це миш літаюча. Ам, стоп. Невже? Спортзал. Вихід завалений. О! Чуть-чуть темніше. А... Я. А! Окей, йдемо звідси. Прохід завалено, сто п'ятдесят другий кабінет має далі по коридору бути. Чи я можу тут пройти? Стоп, я бачу тут скриня. Так, ключ від дверей. Супер. Добре. Ем, де я бачив залізні двері? Ці? Клас музики, я тут вже був, офіс я вже був. Е, сто п'ятдесят друга, воно закрите. Люк! Стоп! Це він? Чи я маю від якихось інших дверей? Стоп. сто п'ятдесят друга, точно! Ось він. Ага. Ось ці двері. Я так і думав, що я тут. А! А! Ну чому я?
Ключ, стоп. Від класу музики. Я тут вже був. Нас не випускають на вулицю вже два роки. Я зараз задихнуся. А, окей. Ключ від люку. Ам, окей. Ой. Тільки від якого? Я цього не хотіла, лишається єдиний вихід. Ключ від люку. Ам, так. Що це? Стоп, це ще одна книжка. Записка. Люк. А ось і він. Ключ. Такий самий автор. Чому він на ключі? Я точно знаю, в всіх класах він десь є. Добре. Я вже, напевно, його випередив. Ключ від люку, ось. Є. Ем... Виходу назад не буде. У мене є єдиний шанс. Поїхав. Ем... Що це таке? Добре. Я... Стоп, що? Це все? Я вільний? Я вільний? Я... Цей чувак не... Боже, це, походу, там був той чувак в цій кімнаті. Він не зміг знайти в класі ключ від люку. Але зато завдяки його записам я зміг вибратися звідси. Треба забиратися звідси пошвидше. Ем... Чесно кажучи, життя мене навчило не заходити в якісь непонятні двері, але вони не виглядають такими поганими. А!